Епідемічна ситуація з інфекційних хвороб в регіоні наразі є напруженою, проте вживаються всі необхідні заходи щодо її контролю. Так, за період одинадцяти місяців дві тисячі двадцять третього року у регіоні зареєстровано три тисячі сто дванадцять випадків інфекційних хвороб, не враховуючи грип та гострі респіраторні інфекції. Інтенсивний показник захворюваності складає двісті п'ятдесят на сто тисяч населення та на дев'ятнадцять відсотків більше за аналогічний, е, період дві тисячі двадцять другого року, коли було зареєстровано дві тисячі п'ятсот сім випадків інфекційних хвороб. Відповідно, показник становив двісті на сто тисяч населення. Загалом, якщо не брати до уваги дві тисячі двадцятий і дві тисячі двадцять перший рік, то загальна інфекційна захворюваність наразі повертається до своїх звичних, е, фонових допандемічних рівнів.
У дві тисячі двадцять третьому році зусилля медичної спільноти було направлено на організацію протиепідемічних заходів і локалізацію осередків інфекційних захворювань. Система епіднагляду за інфекційними хворобами, можна сказати, що доста добре налажена, налагоджена в Закарпатській області. І це свідчить про те, що, наприклад, у минулому році, е, ми виявили два випадки з підозрою на дифтерію. Е, це маленький сигнал до того, що, е, може все-таки виникнути, м, спалах дифтерії. А чому може виникнути? Та він може виникнути, і, і колега вже наголошував на тому, що досить низький відсоток вакцинації у дітей, це до сімдесяти відсотків по дифтерії. А якщо ми говоримо за дорослих, дифтерія може бути і в дорослих, то він сягає тільки тридцять два — тридцять три відсотки, навіть менше, як у минулому році. І це, звичайно, е, досить високий ризик, що може бути, е, виникнення спалах дифтерії, е, в Закарпатській області.